Тепер про те, як нам потрібно закуповувати ці ліки. Петро Порошенко в інтерв'ю Першому національному говорить, закупівля ліків за основними параметрами має здійснюватися не корумпованими чиновниками з минулих часів, а через міжнародні організації та за цінами, за якими ці міжнародні організації купують ліки для себе. Ірино, ну ідея ця лунає, да, передати закупівлі на міжнародні організації ВООЗ і ЮНІСЕФ. Яким законопроектом це треба відрегулювати, оскільки цих законопроектів останнім часом дуже багато, як тих, що подала громадськість, і як тих, що подали народні депутати, і причому представники громадянського суспільства звинувачували депутатів, в тому числі і вас, в тому, що ви блокуєте насправді запровадження цієї прозорої схеми. Відповідайте.
Так, дійсно, хочу почати з того, що, по-перше, питання про передачу закупівель до міжнародних організацій, а саме ВООЗ, ЮНІСЕФ, чітко зазначено в пункті коаліційної угоди. Саме тому було прийнято рішення депутатами різних політичних сил, що це дійсно є єдиним сьогодні механізмом можливим, який допоможе зменшити корупцію і дійсно забезпечити пацієнтів України лікарськими засобами. Що стосується кількості законопроєктів, то я би дуже хотіла би, щоб все ж таки ми розуміли, що мова йде про побудову повністю нового механізму, якого до цього часу в Україні ще не було. Тому питання, яким чином повинні бути побудовані нові норми в конкретних законах, дуже є важливим. Тому що якщо ми з вами сьогодні недосконало підійдемо до цього питання або якимось чином там допущимо помилку, то весь цей механізм може просто не запрацювати. І ми будемо знову мати те, що ми мали до того. Саме тому я вважаю, що немає суперечності з того, що це є метою всіх народних депутатів, які є співавторами законопроєктів. Це дійсно є спільна мета, до якої ми повинні прийти у вигляді конкретного закону, який надасть можливість передати всі кошти державного бюджету до міжнародних організацій. І щоб саме міжнародні організації кінцевому споживачу, медичним закладам України передали виключно ті лікарські засоби, які нам сьогодні необхідні. Але з урахуванням того, що ми говоримо все ж таки за зміни норм діючого законодавства, дійсно відбулося те, що відбулося, що різні точки зору того, яким чином повинен бути побудований механізм. Спочатку першим законопроектом була побудована модель того, що просто надати можливість міжнародним організаціям координувати діяльність та співпрацювати з Міністерством охорони здоров'я для того, щоб якісно і без корупції відбулись такі закупівлі.
В моєму законопроекті в тому числі йшла мова виключно про те, щоб передати повністю всі кошти до міжнародних організацій, тому що таким механізмом ми будемо мати як результат зменшення вартості на будь-які послуги міжнародних організацій. І це є ключовим, тому що дійсно, як тільки що зазначив Дмитро, ми сьогодні, на жаль, маємо дуже низький бюджет. Тому ми повинні зрозуміти, що ми повинні все, що ми можемо зберегти і направити виключно на ліки, ми сьогодні повинні зробити. Ми повинні повністю скасувати всі офіційні реєстрації тих лікарських засобів, які будуть закуплені, щоб жодної копійки ми не витрачали на будь-які механізми і якісь сплати додаткові, які не передбачені. Тому сьогодні, як результат вже сьогоднішнього дня і результат такої тривалої роботи всіх народних депутатів, авторів законопроєктів, також я дуже дякую Дмитру, приймали участь як громадські організації, так і представники пацієнти України. Ми сьогодні маємо сумісний один текст законопроекту, який завтра зранку подається до Верховної Ради. І він буде лише один, але він буде якісний.
Тобто проблема клонів законопроєктів знята.
Він дійсно...
На сегодняшний...
Про що говорив Віталій Шабунін, Центр
Смотрите.
Ми говорили, вибачте, ми говорили не про клони, ми говорили про те, що до цього дня були різні точки зору побудови державного механізму передачі.
протидії корупції? Так, але в основі зміст був один, писали про те, що зміст один з нюансами певними, пані Ірино.
Ну, смотрите, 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 существует
Так.
Але це було підставою для, вибачте, для того, щоб подавати альтернативні законопроекти.
история.
Але мета всіх законопроектів була одна та сама. І якщо просто депутати мали різні точки зору, яким чином це зробити, це дійсно їх право, тому що всі борються за якість цього закону. Тому сьогодні ми маємо вже один законопроект.
Добре, давайте про ключові.